Фармадол. забудь про головний біль. Шоумен, актор і гуморист Ігор Ласточкін народився в Казахстані. Освіту здобув в Україні. За фахом Ігор металург. Проте в його житті переміг гумор. Він зірка КВК, ведучий розсміши коміка, учасник і тренер Ліги Сміху. Ігор підкорив не одне розважальне шоу, а ще переміг у танцях з зірками у парі з танцівницею Ілоною Гвоздьовою. Вдома Ігор люблячий тато та чоловік. Має дружину Анну та сина Радміра. Кар'єрні здобутки та щасливе сімейне життя. Затьмарила повномасштабна війна Росії в Україні з перших днів ворожого вторгнення. Ігор змінив основну діяльність з роботи на волонтерство. Разом з командою Ліги сміху доєднався до благодійної допомоги постраждалим внаслідок війни. Уже більше ніж півроку у Київській області ліга смішники розбирають завали житлових будинків, зруйнованих загарбниками. А зараз ще й заснували фонд Ліга допомоги, який займається закупівлею та встановленням модульних будиночків для українців, які втратили своє житло внаслідок збройної агресії Росії. А ще Ігор Ласточкін створив десяток гумористичних скетчів про те, що Росіян чекає у майбутньому. От я не розумію, як могла вторая армія в мире проиграть каким то там українським наркоманам. А вже завтра глядачі каналу ТЕТ побачать Ігоря в новому сезоні гумористичного шоу Ліга сміху шоумен зайняв місце у тренерському кріслі. Сьогодні Ігор Ласточкін розповість ексклюзивні подробиці роботи над дев'ятим сезоном проєкту. Той, хто не слідкує за інстаграмом Ігоря Ласточкина, або можливо не завжди вчасно е слідкує за всім, що він викладає, чим він займається. То отак побачив, що не його в житті, він би не впізнали його. от, от зніми ще, будь ласка, окуляри. От зніми зараз окуляри. Будь ласка, ну невідомо, хто це е, людина, яка копіює ласточкина, чи це якийсь його брат, чи хто це такий Ігор? добрий ранок. Ми раді добрий тебе бачити. Добре, ти сам чекав від себе, що коли ти відростиш волосся, відпустиш його, перестанеш стригтися, що воно буде мати в тебе от такий вигляд. Я нічого не очікував від цього. Я взагалі нічого не робив для цього. Просто достатньо нічого не робити. Просто дати йому так. можливість рости, і воно росте, так. і от таким. Воно росте, і я навіть не, не уявляв, яке воно буде, яке воно стане далі. Мені дуже цікаво, що це буде. Тобто і ти то вирішив плив вирішив, вирішив, вирішив залишити так, це. Так, це буде людина, так. яка ввійде в книгу рекордів Гіннеса. Чому? Людина думаєш? з найдовшою зачіскою або з найбільшою. А -а. Ти будеш такою На Найкруглішою. Так. Так? Ігор е, завтра прем'єра велика на телеканалі ТЕТ 18 годині. Новий випуск Ліги Сміху. Це той угу. випуск, який знімався ще до війни. До початку, Наскільки так. я знаю, останні остання зйомка була прямо 23, -го 23 -го. лютого. Закінчилася. Е, що нас всіх чекає? Розкажи, будь ласка, чи буде воно співпадати з всім тим, що зараз відбувається в країні? І яким буде цей випуск? Трішки не буде співпадати. На початку буде такий. Е, Дісклеймер, який пов'язаний з тим, що е, зараз у нас відбувається в країні, і багато хто з лігосмішників пішли е, до і ЛАВ ЗСУ і зараз боронять нашу країну. І е, е, це все буде показано і е, розказано про те, що е, це було знято до початку війни, тому. Е, це буде нагадування глядачам, так? Що так, це знято. Тому до що війни. там є е, має, ну, може бути жарти, які можуть бути непоняті, наприклад. Mm -hmm. там, да. ну, типа, не як це під час війни так. зараз можна. Mm -hmm. Тому от, е, вирішили все ж таки цей початок сезону показати, mm -hmm. тому що е, ну, mm -hmm. без гумору нікуди. Я, mm -hmm. я вважаю, що гумор це одне з найпотужніших лік. Mm -hmm. Да, які, це які можуть да, врятувати від, зо, від, це так? Депресії, від, від депресії, від поганого настрою і трошки відволіктися від війни. Так. Так, і психологи постійно це говорять, що гумор це якраз таке нивілювання того величезного mm -hmm. страху, і це наша стабільна психіка. От Юра зазначив, що там останній так, епізод так, цього 9-ї ліги сміху mm -hmm. знімали 23 лютого. Це ж напередодні. Це от прям, тоді так, от так, у вас так. були зйомки, а було якесь відчуття, можливо, того, що, що зараз. Завтра вже там така. Я не пам'ятаю, чи 23 лютого, чи 22, -го? там угу. ми три дні знімали поспіль. Угу. Не пам'ятаю саме в який день, але було таке, що коли там цей. Не можу, не буду називати його пуйло. тут, щоб. Пуйло. Угу. о, да. Дякую. Угу. Коли пуйло, там щось якийсь прийняв закон про те, що вони там всі ці. Ти тоді насторожився. — ордло, ну приймають до складу чи щось щось отаке було. І тоді всі в залі ми ну, таке відчуття було, що всі зараз дивляться не на сцену. А в, телефон, а в телефони і щось між собою обговорюють. І я також О, це тоді відчут. був той момент, коли ти зрозумів, що раптом щось може статися? Що, да. і справа в тому, що е, чат моєї особистої команди також вибухнув. Почали е, мої хлопці щось писати. Що, ну що. Щось станеться щось. Ви бачили, як Ігор Ласточкин почав гарно я, розмовляти Боже, українською Я про це мовою. це одразу з перших слів. Ти прекрасно говориш українською. Круто я ж з ігором познайомився на перед першим mm -hmm. сезоном Ліги Сміху, коли тільки все починалося. Е, він і російською мало ліпив нормально, так тому що він ще, він ще якоюсь якоїсь е, казахською мовою розмовляв е, більше. Але скажімо так, скільки мов ти знаєш зараз, щоб це не Але було зараз ліпив. Це, і не віпо це і я... чудово все небагато. Знаю мов ну, повністю. Ну, але все. Українську також не сильно Прекрасно зна... знаєш. Але... але ти чудово все зараз робиш. Дякую, правда і, і, е, насправді мені здавалося, що я і раніше міг розмовляти українською мовою, але мені чомусь казалося, що здавалося, що я м, ну можу помилитися, і ти це... встидався це робити. Так угу. мені чомусь було якось неприємно угу. е, говорити там е, з помилками, угу. там чи там, що не скажеш зараз, навіть з помилками, але все одно ти це робиш це круто, це клас. Я пишаюся круто, класно. зараз багато переходять на українську мову, і це класно. Боже тут люди, які є носіями української мови. що ми з тобою не помиляємося. Ми є носіями української мови. Юрочка <сум> знаєш, я тобі скажу, що насправді є помилочки. Авраменко це підтвердить, але так, не правда, про правда. не про це зараз. Ну от власне слухай, про uh -huh. м, хочеться поговорити про а, такий волонтерський так напрямок твоєї роботи. Тому що багато а, багато допомагають загалом там амуніцію, uh -huh. ліки. Їжу, а в тебе зовсім інший напрямок так, розбирати завали, відновлювати будинки. Розкажи більше про це. Ліга допомоги. Най... Так, Ми створили фонд Ліга допомоги це вже після того, як декілька де місяців розбирали завали. Справа в тому, що ми ніяк ви, ми втратили все ж таки свій. Як це сказати, постійний там, рід діяльності uh -huh, втратили uh -huh. можливість займатися їм. І... Але не, при... не, пере... не припинили займатися, там, знімали оці ролики, Зараз як ви бачили, так? Це, да. потім е зніма почали знімати там, е волонтери про, ну, про да. волонтерів, також далі поговоримо. А перед тим, як. Це знімати. Ми зробили е, висновок, що ми ми, ми потрібні е, і де ми можемо примінити наші, наші руки. Також потрібні, тому що ми вою воювати е, не не вміємо. Ну, як виявилося, там але для перемоги щось для треба перемоги робити, щось треба робити. І ми вийшли, і це крута робота. Коли вже да, звільнили Київську область, коли можна було вже туди цивільним заходити та допомагати, ми це зробили. Не було таких речей, коли ми кілька разів їздили з каналом, з працівниками угу. каналу в Бородянку угу. розгрібати завали. Коли казали: дивіться, во тут ви можете робити угу. два метри туди. Там не розчищено, там невідомо що туди заходити. Не можна не було в тебе відчуття, коли ти берешся за оцю розвалу цеглу, Що там під нею щось може бути, і це страшно. Німає це може не. бути Одинок... заміновано, труп, все що завгодно. Ми коли приїхали од... одного разу в Мощун, Мащун, угу. також Київська область, і там зайшли на другий поверх, там не було сходів, просто така а, решітка була. Угу. Ми піднялися на другий поверх, нам, нас попросив господар зняти дах, тому що він такий зігнувся, коротше, завалився. Ми ну, почали там щось його розгрібати, і один з наших побачив, що в стіні така я не знаю, що це снаряд якийсь був, який наряд який, який не розірвався. Так, uh -huh. Який просто застряг в стіні, і ми так подивилися на це все. А ми кажемо, тут були розмінувальники. Uh -huh. там, вони Бували, коли але не бачили, ну. були, але от, ну, там воно все так от завалено було, що ми коли розтягнули, то побачили. І ми звідти сказали, що ми напевно не будемо, поки що не розміну. Ігорю, ну от е, в останньому інтерв'ю з е, Аліні Доротюк, ти говорив mm -hmm. про те, що е, у тебе брат і тато в Росії, мама так. тут в Україні, і що ти з ними не спілкуєшся? Що змінилося? Зараз ти вже з ними спілкуєшся. Ні, Я з ними не спілкуюся до тих пір, поки поки вони мені самі не скажуть або не напишуть, що Путін пуйло, а в, них так... інша позиція, да? в них наша позиція. да? Вони, така по вони отруєні ті, тієї так яро прям вірять в свою перемогу. перемогу цієї е, болотної Угу. Але вони і не звинувачують його, ну, вони не собі, все щоб, так однозначно. Як, так, мільйони, так. як мільйони росіян. І за цю е, позицію я з ними не, не спілкуюся. Ну, це гарно, що в тебе така позиція, і, і це важливо. І ми зараз хотіли, щоб ти на камеру проанонсував завтрашню програму. Завтра о угу. 18-й годині на телеканалі. ТЕД. Недували. Із Можеш із задоволенням. Друзі, mm. да, завтра о 18.00 на телеканалі. Новий сезон, який ми відзняли ще до початку повномасштабного вторгнення. Подивіться обов'язково. Це буде крута програма. Все може знімати по руку. ми, можна, ми вже закінчуємо а, анонс буде завтра. Зараз Сміху. Скажу, ви, ага. Я насправді шкодую, тому що зараз будуть зйомки новорічних вже проєктів. І мене запрошували знову бути суддею, uh -huh. але в мене там так зйомки складаються, що я не можу жодного дня. Там треба три дні підряд. Але я згадую наші сезони Ліги Сміху. Це було круто. Тому я рекомендую всім відволіктися, отримати дозу гумору завтра, о 18 годині. На телеканалі Тет Ліга Сміху новий сезон. Так що вперед ігор, дякуємо тобі. Дякую. Вітання, дружи. Да, Діти, я сподіваюся, дякую. що ви вони в безпеці, і все в них гаразд, дружини. І... Можна додам трошечки Давай, давай добре. В нас є фонд Ліга допомоги. Ми збираємо кошти на відновлення, не відновлення, а на встановлення модульних будиночків. Тому якщо є така змога, можете допомагати надсилати кошти, і ми будемо встановити встановлювати встановити як найбільше цих. Кьюар-код зараз на екрані, тому угу. скористайтеся нагодою. Ігор, дякуємо тобі. Дякую. До зустрічі Дякую завжди вам за на екрані працю. Дякую, дякуємо, що ви не втомлюєтесь. Ну все знімай.